Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами, як завжди, я ТОТО, і це перше відео по українському серверу 4 місяці. Ну, він приватний для ютуберів, якщо що. Так ось, сьогодні я з Фіксером. От він. На жаль, ми з ним не в Діскорді, тому він привітатися не може, тому кажу так йому. Привітайся. <laughs> Ну, коротше, він, правда, як ви бачите, трошки лагає, але якби не біда, бо сьогодні ми будемо виживати на моєму серверу і якби. Так, і фіксер виходить. Ось, все-таки фіксер назад зайшов, ну і я зараз скажу, що ми можемо виживати. Ну, коротше, дивимося, що тут у нас є. Пара інструментів, ну, я собі заберу, наприклад, ось це. Порш, повідонець. І. Не знаю, давайте підемо от туди. Що там у нас є? Це, до речі, не всі данжі, тут є такі великі данжі, але спочатку нам дається, так скажемо, ось це. Тут у нас скриня і тут у нас перша їжа. Ну, хоча у нас там була, але тут трохи побільше. Що-небудь скидаю це фіксеру, тому що йому якби теж треба їсти. Ну, я думав, він печиво не їсть, так що да. Далі я забрав своє ліжко, ну тут і інструменти всі ті, що тут забрав. Тут я потім побачу, що ось тут у нас є залізна сокира, тому я її зараз беру, тільки щас. Є так. Так, все. Ну, не знаю, піду дерева робити чи що. Ну, так от, фіксер все-таки очнувся і, коротше, да, я йому дав інструменти. Ну, коротше, ось так от. Ну, пішли щось лутати.
Коротше, я тут що йшов, і тут та обана. Коротше, якщо ви це не знали, то це у нас головна структура на цьому світі. Ну і плюс вона сюжетна, і туди нужно буде відносити зірки, але які, це вже побачимо трохи пізніше. Коротше, я тут хотів попасти у цю структуру, але тут чомусь багато зомбі-селянинів. Ну, я їх захотів вбити, бо там побачив, що там у нас є село. Тому ось так. Ну, коротше, забравшись сюди, то тут нічого, на жаль, не було. Але тут треба сюди вставляти зірки. Ну, і тут є ще маяк, але, на жаль, ми цю структуру розбирати не можемо. Як і пара інших. Ну, а далі ми потопали до села, тому що, ну, не знаю. Просто цікаво подивитися, що який там лут є. Заодно ми тут ще вон тут моркви забрали. Ну, чому б ні. Якийсь я побачив будинок і ще купиться сіно, які нам потрібно обов'язково забрати. Ну, тепер йдемо спати. Тут було не тільки сіно, а ще й пшениця сама. Ну, коротше, я хотів скрафтити мотику, але поняв, що в мене немає дерева. І далі зробив собі кам'яну кайло і піду майнити собі камінь, щоб потім дати собі кам'яні речі і фіксеру. І так, коротше, я прийшов до фіксера, і він обнаружив ось таку скелю з багато чим, як ви бачите. Ну, тому треба це як-небудь все скупати, тому треба покликати фіксера, щоб він це все зробив за мене. Ну, чому б ні. Ну ладно, я вам все-таки допоможу, тому що я все-таки не такий вже поганий. Далі ми з фіксером побачили, що ось там от є якась чи вежа, але потім виявиться, що це взагалі-то дерево. Так ось, і ось це дерево, і тут є щось наподобі дупло, щось типу такого. Ну, коротше, давай ламати. І тут у нас сухий гаст. Вау.
Ну, коротше, так, ми вже перші дні виживання знайшли вже і газ. Пофармивши пару ресурсів, ми йдемо назад додому, тому що, ну, не знаю. Треба розвити яку-небудь спаун, там прибрати дерева, ну і ще пара там чогось. Ну, коротше кажучи, повернувшись додому, ми будемо тут далі виживати. Але, на жаль, це все, бо на сьогодні ми так повиживали чуть-чуть. Ну, якби всім до зустрічі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну, ще побачимось, до зустрічі.